Питання фронту це питання, яке безпосередньо стосується і військових, і цивільних, зокрема і цивільних людей, які живуть на прифронтових територіях. Мінрозвитку видав вже от таке оголошення, що на Дніпропетровщині та на Запоріжжі будуть оголошувати обов'язкову евакуацію дітей разом з батьками та або опікунами вивозитимуть із окремих сіл і міст. Поки що наразі, які це населені пункти, невідомо, але тим не менше, що ми бачимо все частіше в новинах, що ця от зона розширюється. Можливо, у вас є якась інформація, ви так само це попередження постили у себе в телеграм-каналі. Наскільки небезпечно розширюється оця зона евакуації?
Ну, розширюється неприємно вона, давайте відверто вже казати, тому що за нашими очікуваннями, давайте так скажу, мова йдеться, якщо про Запоріжжя, це Оріхів, Гуляйполе і Мала Токмачка, в першу чергу ці райони, і зрозуміло, чому, знову ж таки, от з Дніпропетровської області тут складніше, і не буду казати чутки, які ходять, бо там ще складніша ситуація, і дуже не хотілося б, щоб вона так звучала. Скажімо так, ситуація з названими районами по Запорізькій області, в принципі, давно вже була зрозуміла і давно треба було до того готуватись. Сподіваюсь, що наш Мінрегіону, Мінрозвитки готовий приймати людей, але думаю, що ні, насправді. І це дуже великий сум, тому що в той самий час, наприклад, росіяни зараз публікують, ну, не публікують, наші люди витягують, я більше би сказав би, на дані, що вони в Соледарі облаштовують фактично пункти прийому біженців з Покровська. Як це не дивно, і скажу, що кожне окуповане місто, містечко Донецької області, ми бачимо, що десяток людей, а іноді і з дітьми, росіяни звідти вивозять потім на окуповані території. Так от дуже хотілося б, щоб цього не сталося і в Запорізькій області, тому, сподіваюсь, зможе наша влада провести евакуацію заздалегідь, зможе проявити силу і вивести людей з дітьми в першу чергу. Дорослі, самі дорослі можуть самі приймати рішення, насправді, а їх попередили і попередили, дали можливості поки що виїхати. Ну, фронт сунеться, ми всі це бачимо, як не крути. Це означає, що зона безпеки в нас скорочується, і це означає, що у нас дуже люблять на цьому фоні маніпулювати з двох сторін. У нас з одного сторону влада любить замовчувати цю історію, тому що вважають, що історія некрасиво звучить, коли кажуть, що десь зростає небезпека, хоча це дивно, тому що фронт є фронт. З іншого боку, у нас контрвлада, тому що це не опозиція, а от саме контрвлада у нас оці хайпожери на політичних історіях, да, люблять нагнітати навколо цього теж якусь паніку. Ну, немає ніякої паніки. Я маю на увазі всіх українців, маємо бути готові до всіх незвичних ситуацій. Тобто, іноді навіть я зараз дивуюсь, Досі там банальні речі приходиться пояснювати навіть зараз, що в укриття треба йти зі всіма документами, наприклад, да, з паспортом, з документами на освіту, з документами на житло, з документами на дітей. Просто треба це завжди мати під рукою, все необхідне, що бажано мати необхідно те, що важливо для вас, так, щоб ти йдеш в укриття, і ми ніхто не знає, куди і як прилетіть зараз, або не прилетіть, дуже хотілося б, уламки, шахеди, ракети і таке інше. Так само і з евакуацією. Ми всі маємо бути готові до того, що будь-яке місто України в якийсь момент може опинитися в тому стані, що звідти може бути потреба для евакуації. Евакуація, я нагадаю, може бути не лише через військові дії. Те, що робить Русня зараз з точки зору інфраструктури, давайте повернемось в Маріуполь станом весни 2022 року і подивимось, до якого стану можна довести людей. Там евакуація була необхідна в першу чергу через гуманітарну ситуацію, через відсутності електрики, тепла і води. Фактично все те, що було обумовлено електрикою в першу чергу. Тому, ну, давайте не фантазувати, тому що легковажність є легковажність. Тому я закликаю всіх ставитись до цього зважено, бути підготовленими. Тобто ми всі маємо бути готові взяти саме необхідне і в случаї чого виїхати в більш безпечні регіони, а наші більш безпечні, власне, і в той же самий час, давайте так скажу, да, ми маємо бути готові приймати наших українців, які будуть змушені виїжджати з небезпечних регіонів. Тобто ми маємо демонструвати нашу єдність і готовність протистояти ворогу і не вештатись в першу чергу під ногами у військових, заважаючи їм робити їх справу. Тому що, от як завжди, це почнеться, якщо брати наші регіони, з яких піде евакуація, я знаю, що буде. Я не хочу евакуюватись. Його вивозять, воно повертається назад. Потім його вивозять, воно повертається назад. Ми до безліч разів можемо казати нашим поліцейським і нашим військовим не робити цього, а дбати про нашу оборону, але всі люди і всі не можуть кинути наших українців на призволяще. А це і називається вештатись під ногами військових. От не треба цього робити. Однозначно треба дослухатися до рекомендацій. А якщо влада виявилась не готова прийняти наших людей, давайте всі разом задавати відповідні питання влади і наполягати, що врешті-решт на четвертий рік повномасштабного вторгнення, ну, питань готовий і не готовий взагалі не має поставати. Якщо вони постають, то, ну, мабуть, що треба на якомусь етапі прийняття рішень щось змінювати.
Новий указ Путіна з'явився, от я вже його показую, що тут так званий президент Російської Федерації говорить. Є тут окреме положення про те, що іноземні громадяни або особи без громадянства можуть, власне, для того, щоб просити це громадянство, спершу треба їм відслужити. Тобто це скоріше стосується трудових мігрантів, переселенців, людей, які не є громадянами Російської Федерації. Тепер і їх долучають до цієї військової служби. Це, я так розумію, ще один такий такий спосіб привлечь, да, російською мовою, от щойно почитала російською, вже російська мова лізе, залучити до російської армії інших людей, в тому числі, знову ж таки, іноземців, про що, власне, і пан Коваленко казав.
А з одного боку так, а з іншого боку, це демонструє, що змінилось з того закону, що так швидко ми бачимо, тому що він ось з'явився. Про те, що змінилося. Раніше ти укладав контракт і одразу мог претендувати на російське громадянство. Це було досить актуально не для таджиків, як у нас там думають, насправді, чи узбеків, да, та ті ж своїм шляхом йдуть російської корупції. А от всякі кубінці, оце, да, це шлях відкривало їм залишатися на Росії назавжди. І, умовно кажучи, раніше можна було залишатися на Росії, просто втікавши з армії, подававши на громадянство, тому що ти просто уклав контракт, то тепер за цим указом ти маєш відслужити щонайменше рік. Якщо тобі повезе, і якщо ти виживеш через рік, то, можливо, ти отримаєш контракт. А якщо ні, то ні. Там написано, що да, діти, дружина, да, громадянство, да.
Отримаєш громадянство. Отримаєш громадянство, ви маєте на увазі, так? Угу.
Отримаєш громадянство, але, ну, це ж не факт, як то кажуть. І це означає, що росіяни, да, що росіяни введенням додаткових обмежень строкових демонструють, що проблеми є.
Абсолютно.
Є проблема не лише з внутрішнім, а й з зовнішнім рекрутингом. Тобто СЗЧ є, судячи за все, якісь колумбійці звідти теж тікають у підсумку, да, ну і так далі. Тому, ну, є нюанси. Складаючи докупи, ось сьогодні, раз ми про мобілізацію, все це демонструє, що дійсно в Росії величезна колапс, і, ну, якщо не колапс, то вже величезні проблеми з мобілізацією в військо, з набором людей, і вони будуть зростати. Власне, ще починаючи з весни, ми почали казати, що восени ми побачимо геть іншу ситуацію із рекрутингом, зокрема, от ми його нарешті з вами, по суті, бачимо. І це лише початок. І ще раз повторюсь, навесні росіяни, ну, ми щось побачимо інакше. Поки що отакими складними шляхами, як цей указ, складними шляхами, як резервісти, росіяни цього року поки що уникли переход до реальної мобілізації. Але не можна уникати цього вічно, і рано чи пізно вони з цим стиснуться. І от, а вони цього бояться досить сильно. Більш за все, більш за Трампа, більш за, я не знаю, за всі санкції Путін боїться оголошення мобілізації. В нього така травма після цих комітету матерей, які фактично зупинили дві чеченські війни. Він цього дійсно боїться. І він не хоче цього повторення, знаючи, яка це сила нестримна, тому що це матері за своїх дітей, які це ж не оте м'ясо, яке попродавало в армію, да, тепер лади отримує. Це вже трохи інші історії. І тому він цього боїться. А нам треба, щоб це почалося якомога раніше, тому що, ну, подивимося, такі укази це демонструють, що скоро, досить скоро. Росія може воювати вічно, але не довго.